Вітаю вас на новому уроці. Сьогодні у нас в меню три де коси з випуском. Для роботи нам потрібно буде канікалон, будь-який, який у вас є, а також силіконові резиночки. Ось так виглядає картина зверху, там я вже заплела один брейд, це ви вже робите по побажанню. Для початку підготуємо наш канікалон, ділимо його на дві рівні частини. Одну я вже поділила і заплела з неї косичку, а також ми беремо нашу четверту частину і ділимо її ще на дві частини. Далі беремо силіконові резиночки, ось такі більшенькі, вони десь як п'ятдесят копійок розміром. Можна брати по одній, а якщо менші, беріть обов'язково по кілька штук, тому що вони рвуться. І ось так зав'язуємо їх на резинку. Не забувайте робити віконечко для резинки, коли розтягуєте саму <laughs> резиночку, щоб у нас канікалон проходив і ця процедура була швидшою. Ось так знов накручуємо, одним пальчиком тримаємо, перекручуємо резинку і робимо віконечко. Ось так пальчиком натягуємо вказівним, допомагаємо собі, щоб нам було легше. Далі можете відділити волосся, з яким ви не будете працювати, або можете його залишити, як вам буде зручно. Коса наша буде йти симетрично в протилежній стороні. Відділяю базу невеличку, десь сантиметр на сантиметр, кладу коси наче на в обличчя <laughs> і зав'язую резинку. В цей момент також відтягуємо резиночку, але не перетягуйте її, щоб вона у вас не тріснула. Ось це віконечко ми також робимо, коли зав'язуємо на своє волосся. Зав'язуємо так один раз резинку і потім наступну за цією ж так само зав'язуємо на цій же відстані, близько одного-півтора сантиметри. Слідкуємо за тим, щоб резинка наша трималася і вона не спала. Друга частина знову відділяю прям пальчиком, ви можете відділяти гребінцем, як вам буде зручно. Якщо волосся пухнасте, скористайтеся водичкою або стайлінгом і зав'язуємо знову резиночку. А тепер переходимо до плетіння три де коси. Наша задача ділити першу частину на три, другу частину на дві пасми. Починаємо з першої. <laughs> У нас вона зараз наче складається з двох, але нам потрібно з двох зробити три. Ми відділяємо одну третю з одного боку. В цей момент, коли ви розділяєте волосся, не тягніть резинку на себе, тримайте лише кінці, щоб наша резинка не з'їхала з місця, іначе ви будете нервувати з цього приводу. І тепер увага! Між двох частин задніх розкладаємо наші три частини, щоб вони ось так між собою поєдналися. Увага, увага! Кладемо середню між двох частин, далі дві крайні можна припідняти або дати, щоб їх потримали вам, і нижні частини першої коси обнімають нашу другу частину. Надіюсь, вам зрозуміло. Якщо ні, поверніться назад на відео. Збираємо всі три частини разом, додаємо до них волосічко обов'язково і зав'язуємо резинкою. Підборчик ми беремо такий самий, як ми брали попередній раз. Сантиметр півтора, уже в нас трошки він іде довший, ширина та сама, а довжина може бути трошки довшою, не більше, ніж п'ять сантиметрів.
Також ви можете забрати все волосся, але так як ми будемо залишати випуск, випускати наші пасмочки, то ми залишаємо низ волосся також розпущеним. І зараз знову зав'язуємо резинкою, робимо віконечко. Бачите, волосся знизу своє проситься залізти. Можна його попросити або потримати клієнта рукою, або заколоти заколкою. Так, в мене воно теж лізе, так, воно теж проситься в коси. І ми знаємо про це, тому заколюємо його, щоб воно нам не заважало. Але зав'язати резинку нам потрібно. Така специфіка роботи три де коси. Прошу вас не нервувати і мати час, терпіння і повагу до себе. Закручуємо, щоб наша коса трималася прекрасно, щоб вона не злазила, але бережіть резинку. Далі з допомогою волосся підтягуємо ближче до коренів нашу резинку. Не зав'язуйте дуже близько резинку до резинки, щоб вони не були так зібрані між собою. Далі біля основи ми залишаємо частинку волосся. Це наш випуск, типу канікалон біля зав'язаної резинки. І ми її залишаємо, ми її більше не забираємо до себе. Будемо випускати. Можете не випускати, але в цьому завданні, будь ласка, випускайте. Далі наступний хвіст ми знову ділимо на дві частини. У мене кінчики підкручені, тому трохи канікалон плутається, але нічого страшного. <laughs> А ось ці дві ділимо знову на три. Своє волосся завжди старайтесь ховати під низ. Знову верхню частину ділимо на три пасмочки, кінчики розтягуємо, корінь не рухаємо. Поділили, знову відділяємо. У мене тут змішані кольори, тому я стараюсь брати кілька кольорів в кожній пасмі. Розділили, знову середню частину кладу посередині і обнімаємо, щоб вони у нас знову обнялись між собою. Кладемо під низ, раз, два, і тепер зліва зверху також беремо пасму і обнімаємо її під низом. Надіюсь, зрозуміло. Знову відділяю базочку з волосся. Ось знову волосинка у мене попросилася в резинку. Так, таке теж може бути. Не ідеалізуйте, все може бути. Направляємо себе по ходу нашої коси, щоб вони у нас були на рівні лобних впадинок. На скроні знову беру резинку, знову зав'язую канікалон і волосся. Відтягую резинку, щоб в мене там проліз канікалон, прокручую її і зав'язуємо і так її до кінця. Все, що нам заважає, виймаємо, щоб воно потім не тягнуло і не псувало нам загальний вигляд. Стараємося робити все на рівномірній відстані і заколюйте все, що вам буде заважати. І так, повторюємо, поки не дійдемо до нашої коси, до нашого брейда, і там будемо вже зустрічатися з вами. Також нам потрібно робити розтяжку. Коли ми її робимо, зав'язали дві резинки, зробили собі дві бази і одразу розтягуємо, щоб у нас коса була об'ємна. Не коли все заплели, а одразу. Зразу ж залишаємо собі випуск, одну пасмочку, да, у нас вже два рази зав'язана резинка і два рази ми зробили випуск.
Тепер притримую резинку і витягую. Витягую потрошки, наче так підщіпую такими рухами і розкриваю свою косу. Ось так потрошку, потрошку. І наступну. Тобто дві резинки зав'язали і одразу розтягнули. Зав'язали і одразу розтягнули. Розтягуємо дуже обережно і також приділяємо увагу біля обличчя. Зав'язали ще кілька резинок і знову розтягуємо. Ось так гарно поєднуються кольори, наша коса росте, не забувайте робити випуски. І ще буквально разочок зав'язуємо і будемо закінчувати наше плетіння. Робиться воно достатньо швидко, можливо, перші рази вам буде незручно, але потім ви впораєтесь. Ось так зав'язуємо симетрично з іншого боку. І все, <laughs> наша вже буде зачіска готова, можна буде її ще прикрасити, підкрутити своє волосся по бажанню, підкрутити канікалон, якщо захочете, то все по вашим побажанням. Брейдик посерединці можете заплітати, можете ні для домашнього завдання, але зробити хоча б одну три де косу з випуском, якщо це ви будете робити на манекені, потрібно. Це буде дуже класно, якщо ви потренуєтесь. Можливо, колись вам ця зачіска знадобиться і в роботі. Ось так виглядає вигляд <laughs> збоку, зверху, з усіх сторін. Зав'язуємо резинку і все, я її не обкручую, не обмотую, не ховаю. В мене рожеві резинки, рожевий канікалон і все гарненько поєднується. Зав'язуємо, знов підтягуємо з допомогою свого волосся максимально до кореня. Так, тримаємо резиночку, підтягуємо. І далі я не зав'язую, так вона виглядає об'ємніше. Якщо ми зав'яжемо всі разом, буде дуже великий хвіст. А так я і залишаю, мені подобається. Напишіть ваші враження, як ви закінчуєте резинку. Знову розтягнули і краса. Далі пірсинг одягається така колечка в прикрасу і вже тут на вибір клієнта, де хочеться прикрасити, або на резинках закрити їх можна такими обжимочками зробити, куди захоче. Я зазвичай даю діткам право вибору, вони вибирають, що вони хочуть, а я прикрашаю, вони такі помічники. Тут взагалі Марійка в процесі роботи зробила мені порядок і поскладала всі кольори до кольорів. Дякую вам за перегляд. Зараз ще покажу вам, як ми обжимками тут скористалися. Просто ми їх додали до наших косичок і затихли, затисли їх прямо на волосі, щоб вони у нас виглядали дещо красивіше. Ось тут ще ми додали одну колечку із листочком, теж дітки поєднують як завгодно, золото з сріблом, їм все одно, аби було <laughs> їм окей. Як хочуть, так хай носять. Мені здається, це не проблема. Ось такі обжимки просто відкриваю. Вони наче шматок алюмінію, дуже такий ніжний і він піддатливий. Беру трошки канікалона, обмотую навколо канікалону і залишається така блискітка.
Може комусь не зайде, а може комусь зайде. Так роблю нечасно, зазвичай діткам, які хочуть собі ось принципово цей колір і не знаємо, куди вже їх зафіксувати. І ще додатково можу так круглогубцями підтиснути. Все, і тут ми закінчили, переходимо до фотосесії. Зачіска доволі об'ємна з двох сторін, навіть якщо у вашої дитини буде волосся не таке довге, канікалон, підкручений знизу, дає нам додатковий об'єм. Якщо ви захочете зробити кудряшки, крутимо їх на плойку, вибираємо температуру згідно вашого канікалону і обов'язково охолоджуємо накручений локон і далі розпускаємо його. Все вийде.